Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, сьогодні Свята Православна Церква зустрічає велике 20 свято «Преображення Господнє, з яким ми вас і вітаємо. А на святкових літургіях ми почуємо із Євангелія розповідь про чудо, яке відбулося з учнями Ісуса Петром, Яковом та Іоаном. Коли Господь возвів їх на гору високу, та приобразився перед ними, тоді обличчя стало його, як сонце, а одяг зробився білим, як світло. А світлої хмари вони почули голос, що промовив: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте. Сьогодні уся православна церква святкує великий день Преображення Господнього, або ж як називають його у народі, другий спас. Преображення відзначається з 4-го століття на спомин про велику подію у житті Ісуса Христа, коли Він, здійснивши половину свого земного служіння і довівши достатню свою божественність вченням та чудесами, незвичайним способом показав учням славу свого божества. Так розповівши їм про таємницю своєї смерті та воскресіння, а також про близькі страждання, Ісус почув від них Перечення. Тоді він узяв трьох апостолів Петра, Якова та Йоанна і вирушив з ним на гору Фавор, де під час молитви лице його просяяло, ніби сонце, а одяг зробився білим і блискучим, як світло. З'явились пророки Моїсей та Ілля і почали розмовляти з Ісусом. Раптом надзвичайно біла хмара накрила усіх, і з хмари почувся голос Бога. Це є син мій улюблений, на якому моє благовоління. Його слухайте. Суть преображення розкривається і в його символах: гора це безмон. Відокремлене місце, де легше творити молитву до Бога. А фавор у перекладі означає чистоту, світло. Той, хто приходить до свідомості своїх вчинків і кається у скоєному, звільняється від душевного бруду і може прийняти Божественне світло. Саме приймаючи чистоту у великому сяйві, перед нами відкривається духовний сенс життя. Адже одна з передсвяткових стихир і закликає віруючих стати кращими, щоб гідними зійти на гору фаворську і побачити славу приображення. На честь святкування преображення Господнього вітаємо усіх краян і велику православну спільноту від імені правлячого архіпіскопа Мукачівського і Ужгородського Феодора. Ми нині величаємо тебе, життєдавче, Христе, і почитаємо при чистої плоті Твоєї преславне преображення. а також нині з нагоди свята за трапезою дозволяється вживати страви з риби.